Всіх вітаю на каналі Йога з йожиками. Мене звати Ольга, фамілія моя Браславська. Я тренер з йоги, йогатерапії та психосоматики. І сьогодні пропоную вашій увазі комплекс вправ, який допоможе впоратися в домашніх умовах з біллю у спині. А перед тим, як ми почнемо, хочу зазначити, що я розподіляю біль у спині на дві великі категорії. Перша – це біль, пов'язаний з міжхребцевими дисками, тобто з грижами та всіма моментами, які, які з цього витікають. Тобто сюди також протрузії, деформація диска, остеохондроз та таке інше. Інша категорія – це біль у м'язах. Це коли м'язи спазмуються і виникають так звані тригерні точки. Важливо те, що підхід до одного та до іншого типу болей різний, і тому важливо це при комплексах вправ це розраховувати. Отже, почнемо. Перший комплекс вправ буде налаштований на грижі та всім, що пов'язано з грижами. Отже, починаємо. Носочки в центр, стопи паралельно, розводимо коліна в сторони та підносимо копчик вперед. Підтягуємо сідниці, підтягуємо низ живота. Відчуйте центр свого тіла і має бути таке відчуття, ніби пупок прижався до спини. Далі піднімаємо плечі, відводимо назад та обертаємо. Зробіть декілька таких обертів і макушкою тягніться вгору. І має з'явитися відчуття від стоп одна єдина лінія. І коли ви обертаєте плечима, таке враження, що ви надіваєте себе на цю лінію, на цей один єдиний стержень або ось вашого тіла. Добре, запам'ятайте це відчуття одної єдиної лінії, воно вам ще знадобиться. І наступна вправа. Стопи разом, коліна в сторони, підносимо таз вперед, сідниці підтягнули, живіт підтягнули, живіт сховався всередину і прилип до спини. Плечі вгору, назад і вниз. І головою тягніться вгору. Це основна йогівська поза або тадасана, або поза гори. Руки тягнуться вниз, голова тягнеться вгору, підборіддям, ніби ви тримаєте такий тоненький-тоненький листочок бумаги.
Добре, і з цього положення долоні на пояс, скруглюємо спину, залишаючи таз зібраним, тобто копчик ми підкрутили, сідниці підтягнули, живіт втягнувся всередину, лікті вперед, підборіддя до шиї, спина кругла. І з цього положення нижні ребра подаємо вперед та вгору, залишаючи всі інші частини у фіксованому положенні. І вирівнюємо грудний відділ. Підборіддя до шиї, голова тягнеться вгору, лікті намагаємося зібрати якомога ближче один до одного. І якщо ви правильно все зробили, всередині має з'явитися відчуття, ніби ви зробили вдих та на вдиху затримали дихання. Але важливий момент – дихання ми не затримуємо. Або може з'явитися відчуття розширення зсередині. Якщо його немає, просто знайдіть його, подавши трішки грудну клітину вперед, назад, в сторону. Да? Тобто відчуйте, знайдіть в тілі таке положення, коли є відчуття або розширення, або затримки дихання на вдиху. Але наголошую ще раз, вдих і видих ми робимо, дихання не затримуємо. Ця вправа, я її називаю геометрія тіла, тому що ми розтягуємо тіло у різних площинах. Із цього положення одне плече тягніть вгору і потім інше плече. І так ми перетікаємо з одного плеча на інше плече. І відчуваєте, як тягнуться м'язи, внутрішні м'язи по діагоналі з одної сторони та з іншої сторони. І дуже важливо, не плутайте витягнення спини з розтяжку. Це різні речі. Зараз ми витягуємо спину. І, до речі, витягування самі корисні для спини вправи. Добре, і займаємо центральне положення. І з цього положення дуже повільно, наче стікаєте, спускаємося вниз.
І дуже повільно, крок за кроком піднімаємося вгору, підборіддя до шиї, руки вгору. Дивимося на пальці, вдих, видих, долоні паралельно підлозі, вдих, опускаємо руки, видих. І наступна вправа. Стопи разом, коліна розвертаємо, підкручуємо таз, підтягнули сідниці. Відчуйте м'язовий корсет навколо попереку, плечі вгору, назад, вниз. Відчуйте одну єдину лінію, про яку я вам казала на початку заняття. Да? Тобто це таке е, начальне положення. І наступна вправа. Одна рука вгору, інша рука вниз. Відчуйте вектор від пупка в напрямку одної руки, да? Тобто тягнемо вгору, і вектор вниз. І знову ж таки ми витягуємо зараз нашу спину. Одна рука тягнеться вниз, і ми трішечки нахиляємося вбік. Але зверніть увагу, немає завдання нахилитися вбік максимально. Є завдання витягнутися максимально вгору і трішечки нахилитися, щоб розтягнути бокову поверхню. От важливо, відчуйте різницю між розтяжкою та витягненням. Витягнення – це такий внутрішній стан. І повертаємося в центр, опускайте руку. Зараз відчуйте контраст між правою стороною та лівою стороною. І так само на іншу сторону. Розвертаємо коліно, підкрутіть таз, підтягніть сідниці, підтягніть животик. Животик сховався всередину, пупок прилип до спини, плечі вгору, назад і вниз. Відчуйте одну єдину лінію. Піднімаємо іншу руку вгору та руку тягнемо вниз. Відчуйте вектор. Один вектор від пупка тягнеться вгору, інший вектор від пупка тягнеться вниз. І зберігаючи напрямок руху, руху вгору, трішечки нахиляємося вбік, розтягуючи бокові м'язи.
Та повертаємося у центр. Опускаємо руку. Добре. І розвертаємо коліна, підкручуємо таз, підтягуємо сідниці, животик. Дві руки тягнемо вгору і розвертаємо долоні, тягнемо пальці вгору, і наче ви розводите руки в сторони, максимально, максимально тягніть пальці від себе. Ніби ви заповнюєте собою комнату, в якій ви знаходитесь, або той простір, в якому ви практикуєте, максимально витягуючи руки. Добре. І дуже м'яка хвиля від стоп до голови і назад. Відчуйте, що ваша спина досить м'яка, гнучка і таке відчуття плавності.